Vidiscope. Шановні глядачі, триває чемпіонат світу з біатлону, і гріх було б не зустрітися з Олександром Мащенком, який коментує ці змагання в інтернет-просторі України. Олександре, вітаю. По-перше, скажи, як тобі коментується саме ось в інтернеті, взагалі відчуваєш якусь певну специфіку, відміну від телебачення?
Ну, там є тільки технічна одна специфіка. Для того, щоб бачити картинку і не чути ехо свого голосу, треба виключати інтершум. Це єдина специфіка. Ну, більше взагалі ніякої. І я думаю, що з часом ми народ на XSPORT.ua привчили до такого між просто сайтом і інтерактивом якимось. Да? І так потрошку спілкується, але, ну, народ дивиться, значить, подобається. Якщо зв'язки зажигают, значить, це кому-то нужно.
Власне, ну, кількістю переглядів ви задоволені, так?
Ну, ми ніколи не задоволені кількістю переглядів. Нам завжди мало, але ми розуміємо.
Ну, це правильна позиція.
Да, але ми розуміємо, що нам тільки рік ось буквально виповнився недавно. І тому я думаю, що з часом ми привчимо народ до альтернативи телебачення.
Ну, власне, думаю, що якби ще й успіхи були більш значущими, так, нашої команди, то кількість переглядів могла б зростати. Я думаю, це також величини пропорційні.
Ну, очікування від чемпіонату світу нам кількість переглядів якраз показала, тому що цифри, які були на першій гонці під час змішаної естафети, вони, ну, перевищували не сильно, але, ну, відчутно перевищували те, що ми звикли бачити там зазвичай на жіночих гонках.
Угу. Угу. Ну, власне, а що можна сказати про нашу команду? Так, от її нинішній стан, те, що на даний момент вже більше якби комплектів нагород розіграно, у нас лише одна медаль, це відбиває нинішній стан на нашої збірної?
Ну так, знаєш, привчилися ми до того, що іде чемпіонат світу, у нас лише одна медаль, і ми чухаємо потилицю і говоримо: ну що ж так, лише одна медаль.
Де ж вони наступні?
Хоча да, після там чемпіонату світу в Ханти-Мансійську в 2011 році, коли ще там чоловіки виграли свою медаль, і там було добре. Потім ось там 12-й рік у нас була одна медаль, і так видихнули, що вона є. Ну, хоча насправді реальність після Олімпійських ігор, реальність чуть змінилася. І до цього важко привчатися.
Угу.
Важко привчатися до того, що якщо це жіноча естафета, то медаль не гарантована.
Угу.
Зараз через зміну команди, власне кажучи, і зміну команди достатньо радикально.
Радикально.
Да, достатньо радикально з об'єктивних причин. Ну і от остання історія з включенням в команду молодих дівчат, з виключенням Наташі Бурдиги, вона така, мабуть, трошки була суб'єктивною. Побачимо, що буде в естафеті, тому що Я думаю, що це може відбитися на естафетній гонці.
Угу. Власне, нагадаю, що ми спілкуємося з Олександром в прямому ефірі, і що сьогодні буде у нього ще обов'язково гонка вже у вечірньому прямому ефірі, тому можете по ходу ставити ще свої питання. І ти акцентував увагу от знову на даному етапі нашої бесіди переважно на дівчатах. Так?
Угу.
Зміна складу збірної, інший склад буде на естафету. І традиційно якось у нас так пасе задніх чоловічий biatlon навіть відносно жіночого, так?
Ну, у нас не тільки biatlon чоловічий пасе задніх, у нас більшість видів спорту олімпійських в чоловічій частині пасе задніх, а в жіночій задніх не пасе. З чим це пов'язано в глобальному сенсі, я не знаю, можливо, <clears throat> з традиціями матріархату в трипільській культурі, а можливо, з тим, що у жіночому спорті традиційно менша конкуренція, а можливо, багато інших факторів. Ну, не суть. А в чоловічій збірній насправді головна гонка сьогодні. Це об'єктивно зрозуміло, тому що всі, хто виступають разом із Сережею Семеновим, з тих чи інших причин, за тими чи іншими факторами, на цей момент, на нинішній момент, не можуть розраховувати на медалі, хоча явно там у двох, принаймні, людей, у Діми Підручного і Артема Тищенка, очевидна перспектива.
Угу.
Знову, не в усіх дисциплінах, там Підручний ніколи не буде нормально бігати індивідуальну гонку, Тищенко ніколи не буде бігати дуже швидко, але очевидно, що, ну, перспектива створення такої команди, четвірки естафетної, на найближчий час є. Але на сьогоднішній день от основна гонка це індивідуальна для Сергія Семенова. В цьому сезоні він вже двічі був в призах в індивідуальній гонці.
Саме в індивідуальці.
Да, він вигравав Європу і я думаю, що він налаштовується дуже серйозно. Хоча, правда, і сказав Сережа про те, що я готуюсь до всіх гонок однаково. Ну, ми розуміємо, да, що одне діло сказати на публіці, інше діло всередині себе.
Угу.
Сьогодні буде показник. Більше ніяких, очевидно, гонок не буде, які будуть показником чоловічої команди. А у жінок, знову, нас привчили, і є потенціал, якщо там лідер команди йде третьою, четвертою зараз в індивідуальному заліку, <clears throat> да, в загальному заліку, якщо Юля Джима йде в топ-30, а Сережа немає в топ-30 загального заліку, то очевидно, що хочеться чогось чекати.
У загальному заліку, так? Угу.
От. І я думаю, що основна причина насправді того, що в трьох гонках із чотирьох, включаючи змішану естафету, якраз в жіночій частині там теж була історія, ми не дочекалися чогось серйозного, це не функціональна готовність. От це не функціональна готовність зовсім.
А в чому тоді зерно проблем?
Аналіз швидкостей, да, аналіз роботи на рубежі показує, що у нас все як завжди. Ну,
Стабільно. Стабільно на хорошому рівні.
стабільно насправді на своєму рівні. Да, у кожного свій рівень, але явно на стабільному рівні не нижче.
Я думаю, що дуже серйозна проблема психологічна.
Угу.
І я думаю, що не тільки дівчата в цій проблемі винуваті насправді. Там вони самі там будуть розбиратися, я думаю, що не варто буде там, ну, або нам нічого не скажуть, як завжди, або там доведеться тільки з догадами обмежуватися, але я думаю, що на Валю передавили. На Валю передавили, оскільки вона лідер, знову, вона йде третьою. Уже ми з тобою говоримо, уже ми з тобою як давимо на неї. Да? Вона йде третьою, тобто ти мусиш приносити медаль. Вона, в принципі, медаль принесла, але ясно, що такої історії мало. А психологія – це стрільба. А стрільба – це 6 промахів в пресюті. І це для Валі в нинішньому її стані і статусі це забагато.
Забагато все ж таки, так?
В принципі, три в індивідуальній гонці теж достатньо багато при тих умовах, при тій трасі, яка була не вбита, і при тому вітрі, який був такий, що можна терпіти. Я думаю, що історія з змінами в команді теж деякою мірою вплинула. Там я знаю про історії, які всередині були дуже, дуже напружені. І взагалі це літо, як наші дівчата взагалі не дуже комунікабельні під час сезону, на жаль. А цього сезону взагалі щось якось зовсім, зовсім тихо і зовсім напружено. Один час вони взагалі відмовлялися давати інтерв'ю.
Залягли на дно?
Залягли на дно, да, і от наш кореспондент був в Анхольці на етапі Кубку світу, на італійському етапі Кубку світу.
Угу. Італійському етапі Кубку світу.
Навіть після естафети йому довелося бігати за деякими, не будемо вже прізвище називати, хай залишиться поза кадром, але довелося бігати і просити, будь ласка, вмовляти, там 3-4 рази бігати для того, щоб щось дівчата сказали.
Вмовляти.
Ну, це неправильно, чесно кажучи, це неправильно. Неправильно навіть не те, що, ладно, ми свої, ми перетерпимо. А неправильно в тому, що дівчата закриваються в собі і варяться в своїй каші, і мізки у них там закипають, і не відволікаючись на...
Угу. Ось ця така пароварочка, так, тиск збільшується.
Да, і ця пароварочка, да, і вона навіть не пароварочка, я би сказав, а таке закрите болото, да, в якому ти варишся і крутишся, і врешті-решт, коли ти не відволікаєшся психологічно від цього напруження, від цього очікування, то, мабуть, що це впливає.
Угу.
І це впливає в такий вирішальний момент.
Чи можна сказати, що у нас якби, ну, навчилися вже якби так підводити спортсменів до статусу зірок, але зірками їх жити не навчили?
Їх навчилися підводити в спортивному плані.
В спортивному, так.
Так, в спортивному плані. На сьогоднішній день Валя, в принципі, і Валя теж в своєму спілкуванні, на жаль, знову не з українською пресою, стає в центрі уваги, да, в spotlight вона опиняється, і вона там такі інтерв'ю достатньо, ну, таких, яких не було раніше.
Угу. Масштабні.
Масштабні, умовно кажучи, да, на 5 хвилин, на 9 хвилин дає.
Ну, це рекорд, знаєш.
Да, це серйозно. От. Але дуже, наприклад, такий дрібний ніби факт, із усього біатлону, із усієї цієї купи, яка, в принципі, то живе разом, в одному супі вариться, і всі всіх знають, і всі на всіх дивляться. Тільки збірна України і збірна Росії не дають інтерв'ю англійською мовою, крім Сережі Семенова, який давав інтерв'ю англійською мовою і дуже непогано давав.
Угу. Ну, це тобі не Лів Грета Пуаре, яка чотирма мовами може...
Ні, не Лів Грета Пуаре, але Надя Скардіно от недавно давала інтерв'ю. Там, звісно, білоруська, да, там було Київ я з Ютуб, але, в принципі, це було, да, і ніхто не боявся, і щось хотіли, і щось намагалися сказати людина, і навіть млинці пекла там із Доротеєю Вірер, тобто якось же вони домовилися, хто що робить, коли млинці печуть.
Білоруська, так?
Це один фактор. Ну і загалом так дуже закриті. Вони дуже закриті і дуже сильно варяться в своєму супі. Мені здається, що, правильно ти сказав, вони не вміють жити як зірки. Це насправді дуже допомагає. Мабуть, це совєтська школа, яка дається в знаки тут в негативному плані. Да? Нікому нічого не говоримо, а тільки да, зціпили зуби і вперед.
Зціпили зуби і вперед.
Знову міг би поставити за приклад чоловіків і того самого Семенова, який на прес-конференціях, ну, вже практично там суперстар себе почуває. І Підручного, який абсолютно нормально реагує навіть на там онлайн-спілкування якесь. Да. Я не кажу, що треба всім
Висіти в інтернеті цілодобово, не досипати.
висіти в інтернеті, як діла, але, ну, є моменти, є такі моменти такої закритості. У нас немає психолога. Я не впевнений, що він потрібен насправді, тому що...
Але психологічну роботу вести потрібно.
Але всередині себе, ну, знаєш, маєш бути сам собі психолог передусім. Якщо тобі це потрібно поговорити з кимось, то ти знайдеш собі з кимось поговорити. Але потрібно в собі чуть бути хорошим психологом. Розкритикував дівчат, насправді вони у нас одні з найкращих спортсменок.
Ну, власне, так, по спортивних досягненнях тут уже питання якби немає. Ну, до речі, і все ж таки хотілося б почути, чи будуть у нас ще якісь дійсно медальні сподівання до завершення цього чемпіонату. Сьогоднішня гонка чоловіків, ми зупинилися на ній так, ну, власне, там
Угу.
Ну, індивідуальна гонка – це взагалі найстаріша гонка біатлону і найбільш парадоксальна гонка.
Дасть Бог, так?
Тому що вигравали такі люди, про яких потім і не чути було ніколи. Як, наприклад, про вчорашню Екатерину Юрлову, про якої найкращий результат до того був п'яте місце.
Угу.
Тут раптом вона стала чемпіонкою світу, стартувавши з останньої групи, з 93-ї з 105.
Угу.
Ну, от такі історії.
Ну, у нас, власне, в сотні троє стартує, так? В першій. <laughs> Троє чоловіків.
<laughs> Да, у нас в першій сотні стартують троє, і цього разу вже всі лідери сьогодні стартують в групі першій.
Угу.
Тому я так розумію, що там в першій групі буде розбірка, скоріше за все.
Угу.
Ну, чи будуть медалі, це, мабуть, якби це були лижі, можна було б щось прогнозувати. Якщо це біатлон, у нас є команда, наприклад, ну, жіноча четвірка, яка може вигравати медаль. Вона є.
Угу.
І вона є, мабуть, навіть з певними, там, з однією варіацією. Да? Можна або ставити когось із там, свіжу Меркушину, наприклад, яка голодна і нічого не робить уже два тижні там, і готова. А можна ставити на старт там, Джима Варвинець, Абрамова, Семеренко. Ось такий варіант. Можна десь когось міняти на Меркушину. Тобто, ну, ця команда справді може вигравати, судячи, і навіть судячи із тієї форми, яку інші демонструють.
Угу. Власне, як завжди, найцікавіше у нас так має статися ближче до кінця, так, змагань. Будемо спостерігати, вболівати.
Да, ну і наймасовий старт, звичайно, зважаючи на те, як Валя стріляє, якщо вона себе не зломить, якщо вона
Я б сказав, не зломить, а не полагодить, скоріше так.
да, не полагодить, да, не переломить свої нерви, тому що там, от, я так розумію, що щось застряло там, і воно заважає. І цю скалку, да, треба витягнути, викинути і розслабитися. Якщо їй вдасться розслабитися, вона в тій формі, в якій вона мала бути. Тренери, і вона сама зробила все, що тільки було потрібно.
Угу.
Треба тільки перебороти останній ось цей рубіж.
Ну, сподіваюсь, ми ще з тобою підіймемо підсумки чемпіонату, вже коли він завершиться.
З шампанським.
Ну, піст на дворі, тут вже якби є варіанти, але привід, думаю, приємний. Хотілося б, щоб він був принаймні, так, для шампанського, як мінімум. Власне, що ж, тобі вдалося сьогодні відкоментувати 18:30, так?
18:05 початок трансляції, 18:15 початок гонки.
18:05. Угу. Це був Олександр Мащенко, головний редактор сайту XSPORT.ua, де сьогодні зможете побачити біатлон-гонку вживу в інтернеті. І до нових зустрічей. Зовсім скоро буде йти розмова вже про німецький футбол в цій студії. Vidiscope. Спортивне відео.